Минулого тижня про успішне випробування лазерної зброї повідомили британці. Їхній Dragonfire замість снарядів використовує спрямовану енергію. Окрім того, що вона може вражати цілі зі швидкістю світла, прорізаючи їх за допомогою променя. Новинка дуже економічно вигідна. Випалювання лазером упродовж 10 секунд дорівнює годині використання звичайного обігрівача, тож вартість пострілу не перевищує 10 фунтів стерлінгів, написало BBC. А отже, потенційно це недорога альтернатива ракет, і британці не єдині, хто зацікавився такою можливістю. А подібні системи є в обороні Японії, уже Ізраїлю, Ірану, Азербайджану, Південної Кореї, Австралії. Проте ракетну лазерну систему розробляють у США, там теж вона в деяких випадках вже використовувалася. А зараз про параметри і про те, от що у нас за лазер, ми поговоримо з Анатолієм Храпчинським, це заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, доброго ранку, дякую, що долучились.
Доброго ранку.
Отож, лазерний тризуб. Все-таки лазерна і променева зброя – це одне і те саме, чи це різні категорії, і от чим вона відрізняється? Бо ми, коли говоримо, то багато хто з наших глядачів уявляє собі мало не якісь зоряні війни.
Ну, майже зоряні війни. То почнемо з того, що це велика кількість енергії, яка спрямовується в одну точку. Тобто, в принципі, лазерна зброя сприймається нам після там зоряних війн як якесь там щось з догляду фантастики. Але почнемо з того, що лазерна зброя розроблялася в світі з 50-х років, і тому, в принципі, про використання даної зброї мріяли дуже давно. Чому? Тому що насправді економічність використання. Зрозуміло, що виготовлення самої системи установки, воно дороговартісне, але в подальшому експлуатація набагато дешевша, ніж випускати ракети до Петріотів, які перехоплюють кинетично, наприклад, балістичні ракети. Тут відбувається знищення за рахунок безпосереднього попадання по цілі. І, власне, в цьому була сама головна проблематика. Тобто розрахувати точку перетину повітряного об'єкту, який треба знищити, і самого луча. За рахунок сучасних обчислювальних технік, які зараз є в комп'ютері, це дозволяє виробляти, ну, швидко прораховувати всі ці точки перетину і стало реальним використання саме такої зброї для як системи протиповітряної оборони. Тут слушно було б зауважити, що тут ми кажемо не просто про лазер, який знищує як засіб ураження, а комплексна система, тобто виявлення і цілевказівки, тобто підтримка точної координати цілі для того, щоб її знищити. І додатково треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про українську протиповітряну оборону, виробництва українських систем протиповітряної оборони, то тут треба зазначити, що є і інші засоби ураження, це малі ракети або навіть ті ж самі зенітні дрони крилоподібного або мультикоптерного типу, які будуть перехоплювати повітряні цілі. Все це пов'язано з тим, що насправді ми бачимо, яку кількість засобів ураження використовує Російська Федерація. Щоночі по 100 дронів летить по території України. І звісно, що треба шукати рішення, власне рішення, тому що я постійно наголошую, от ми нещодавно отримали систему NASAMS, яку нам Канада обіцяла 2 роки тому. Тому тут треба розуміти, що те, що з'являється в інформаційному полі, що нам щось передають, і те, що насправді вже є на балансі повітряних сил, це різні речі, і наші сили протиповітряної оборони роблять надможливості для того, щоб показувати такі показники щодо перехоплення. Але тим не менш, повертаючись до основного питання, почнемо з того, що українські інженери і інженерки розробляють доволі цікаве рішення для захисту як повітряного простору, так і створення більш сучасних видів озброєння, тому що Україна пішла по принципу створення якісних рішень і високотехнологічних рішень, на відміну від Росії, яка намагається максимально масштабувати будь-які рішення, які б можна було б закидати по території України.
Пане Анатолію, все-таки до характеристик. От що може, принаймні з того, що оголошено, український тризуб? І як ППО проти чого першочергово його можливо тоді використовувати? Дрони чи все-таки можна і ракети якимось чином перехоплювати?
Я думаю, що перший етап буде використання проти дронів, безпосередньо проти тих же самих шахедів, проти герберів, потім цих імітаторів пародій. Додатково можна казати про використання проти розвідувальних дронів. І, безумовно, всі ми чекаємо для того, щоб можна було використовувати навіть проти кабів. І це цілком ймовірно, тому що за рахунок такої відстані, такої дальності і за рахунок виявлення, тут головна задача системи виявлення, тому що ми постійно кажемо про ракети, ми постійно кажемо про засоби ураження, але забуваємо, що без систем виявлення, якісного виявлення і точного обрахунку знаходження цілі, будь-яка зброя, вона неефективна, тому що ми будемо стріляти, як то кажуть, в молоко. Тому тут треба зрозуміти, що головна задача зараз синхронізувати можливості для того, щоб можна було перехоплювати будь-які цілі. Безумовно, першим викликом, який є зараз, це безпосередньо дронові атаки з боку Російської Федерації.
Враховуючи, що от щодо американської от лазерної зброї була інформація про дальність застосування в районі там 2 кілометрів. Чи все-таки є якась перспектива того, що дальність можливо збільшувати і можливо буде використовувати оці, я не знаю, установки чи системи цілі ближче вже до лінії фронту, саме на лінії зіткнення для того, щоб прикривати наших військових? Чи все ж таки поки що ми зосереджуємося на тому, що це прикриття, умовно, там тилових місць, цивільної інфраструктури?
Ну, давайте почнемо з того, що повертаємося до того, чому ми там не можемо активно використовувати надсучасну систему протиповітряної оборони при фронтовій прикордонній зоні, тому що це засіб, який для розвідки ворога активно світиться, тобто він випромінює, тому його дуже легко знайти. І знову таки ми стикаємося з тою ж самою проблематикою, що якщо ми будемо використовувати такі системи в прифронтовій або прикордонній зоні, то засіб радіолокації буде постійно випромінювати і давати, так мовити, позицію, показувати. Тому, скоріш за все, найефективніше буде використання поки що в тилових містах або ж, знов-таки, під прикриттям інших засобів перехоплення будь-яких повітряних цілей. Щодо можливості роботи до 2 кілометрів, знов-таки, повертаючись до основного питання, це можливість обчислювальної техніки вирішувати, де саме перетинається лазер з точкою, яку треба знищити з повітряним об'єктом. І додатково треба казати про концентрацію енергії в одному промені. Тобто ми кажемо про те, що треба сконцентрувати великий потік енергії в одному промені, і це є задача, яка зараз вирішена там на відстані до 2 кілометрів. В подальшому, скоріше за все, є певні розробки, які дозволять нам і перехоплювати на більшій відстані. Але поки що те, що заприлюднено, ми можемо казати про 2 кілометри. Звісно, треба розуміти, що безумовно це робота і по літаках, і по крилатих ракетах, але ж з урахуванням швидкості повітряних цілей повертаємося до основного питання, чітке цілевказівка.
А росіяни ще у 22-му році казали, що вони нібито також мають якусь лазерну зброю і навіть її там підтягували до лінії фронту, аби використовувати. Штати, якщо я не помиляюсь, вони спростовували і говорили про те, що ніякої інформації про російський лазер у них немає. У росіян лазерна зброя теоретично є чи нема?
У росіян є ракети Х-101, якими вони нещодавно обстрілювали Україну, зі старими радянськими двигунами від ракет Х-55, які значно поганіші по характеристикам, і це показує про проблематику, яка є в російській армії зі зброєю. Насправді, будемо відверті, у нас є проблематика на лінії боєзіткнення за рахунок великої кількості заліза і м'яса, які вони можуть закидувати. Але якщо кажемо технологічно, подивіться, як вони роблять з цими ж шахедами. Тобто вони не змогли масштабувати виробництво шахедів, вони почали випускати гербери, вони почали випускати дешеві пародії. Тобто велика кількість, але мала ефективність і нетехнологічність. Безумовно, вони будуть розповідати, що у них там є надсучасна зброя, але тим не менш повертаємося до основних проблематик, з якими вони стикаються. Вони навіть не можуть будувати цивільні літаки, які були розроблені ще в радянські часи.
А щодо ще лазерної зброї, то в момент використання візуально воно виглядає умовно як там довга черга, один от промінь, який просто ловить, перехоплює дрон. Чи як воно виглядає? І
Не
так.
обов'язково повинен бути такий промінь. Тобто це все от візуалізація на картинках для преси була зроблена, що це от такий промінь. Насправді може бути без променю.
Тобто, по суті, може бути без візуального такого впливу там на сітківку ока, на якісь такі речі. Я чому запитую? Якщо не помиляюсь, в 90-х роках був підписаний міжнародний документ, конвенція, який, в принципі, от лазерну зброю обмежував її розробки, але тим не менше розробки тривають, і от в деяких країнах вони вже є на озброєнні. Як це корелюється?
Ну, є багато перепонів і заборон. Ті ж самі ракети забороняли випускати ракети малої і середньої дальності, там щоб могли працювати на відстані до 300 кілометрів, але ми все ж таки маємо насправді і ті ж самі JASSM, які летять на 980 кілометрів, на 1800 кілометрів. Росія активно розробляла ракети, які працюють там на 4000 кілометрів. Тому тут, в принципі, треба зрозуміти, що деякі технологічні рішення, вони просто розробляються з огляду на майбутнє, але ставляться певні запобіжники, які там підтримують міжнародне законодавство.
Дякую, пане Анатолію. Цікаво буде вже якби подивитися не візуалізацію для преси, а от саме в роботі. Я думаю, що, можливо, найближчим часом, якщо вже в нас воно є, то десь ми почуємо звіт повітряних сил про використання. Анатолій Храпчинський, заступник директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, про нашу нову розробку для сил ППО першочергово лазерний тризуб.
Дякую.